Шокуюча історія людської байдужості з Черкас. Там 52-річний чоловік більше 3 годин пробув на морозі зі зламаною ногою. І ніхто з перехожих так і не відреагував на його благання про допомогу. Хто ж врятував травмованого та в якому він стані, у нашому наступному сюжеті.
Пальчики работают, стопа тепла на ощупь, так, апарат зафіксовано.
Володимир Петрович і досі не може відійти від шоку. Всі події пригадує неохоче. Повертався пізно ввечері додому, підслизнувся та втратив свідомість. Пізніше зрозумів, що зламав ногу.
Ну, я точно не пам'ятаю скільки, тому що я свідомість втратив. І скільки я сидів, то я взагалі не... Була, да, кровотеча, була все. Ботинки в крові, штани в крові, все було.
Це кадри порятунку чоловіка. Швидку викликали патрульні. Як виявилося, розрядився телефон, тож подзвонити рідним чи лікарям Володимир не міг. А перехожі його прохання просто ігнорували.
Збентежило і здивувала ця людська байдужість по відношенню до цього чоловіка, тому що, як розповідав сам громадянин, він просидів майже 3 години на зупинці, просив людей про допомогу, просив викликати швидку, але ніхто не відреагував і просто всі повертались і йшли повз нього.
Чоловіка вже прооперували та встановили апарат зовнішньої фіксації. Кілька годин на морозі з відкритим переломом могли закінчитись дуже трагічно, кажуть лікарі.
Зараз стан його задовільний, а взагалі-то, звісно, він поступив на грані ампутації або ж лікування. Чому? Тому що був відкритий перелом гомілки в голеностопному суставі. Стопа була повністю вивихнута і судини не могли протолкувати кров до стопи.
Дружина Володимира і сама з гіпсом. Тижнем раніше також травмувалась на кризі. Та зараз радіє. Головне, що чоловік живий. Як з'ясувалося згодом, його встигли ще й пограбувати, поки був без свідомості. Невідомі забрали сумку із документами. Про пригоду жінці вночі повідомили поліцейські.
Они приехали ночью и сообщили, что вот мы доставили вашего мужа, в общем-то, в третью больницу, что у него травма очень серьезная. Хотелось бы сказать, да, что люди видели, что человек без сознания, и все проходили мимо.
Психологи говорять, байдужість людей до чужого горя може бути пов'язана із елементарним інстинктом самозбереження.
Така реакція, вона викликається десь і власне ставленням настороженим до певних асоціальних проявів поведінки. Тому що, на жаль, на вулиці ми можемо часто зустріти І людей на підпитку, і людей, котрі агресивно себе поводять.
Та в будь-якому випадку не слід забувати про взаємодопомогу. І якщо ви боїтесь можливої неадекватної поведінки невідомих людей, то хоча б викличте поліцію. Володимирові Бонюку на відновлення знадобиться щонайменше 3 місяці. До своєї пригоди чоловік ставиться філософськи, нікого не звинувачує, втім сподівається, що його історія змусить українців задуматись. Адже така неприємність може статись із кожним. І головне – не забувати про людяність. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаси, НТН.